Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Чи знали ви, що самки собак більш схильні до набору ваги, ніж самці? Тварини з ожирінням живуть у середньому на 2 роки менше. Я Ксенія Довбиш, ветеринарний лікар-дієтолог, і я розкажу, яким має бути якісне і здорове харчування ваших улюбленців. Якщо ви думаєте, що товстенький кіт чи собака – це мило, маєте знати і про ризики, з якими пов'язана зайва вага. Наприклад, через надмірну вагу у них можуть з'являтися проблеми із серцево-судинною системою і диханням, розвинутись діабет, патології суглобів і зміни у печінці. Коли кількість отриманої енергії перевищує кількість витраченої, тіло починає відкладати жир, що веде у подальшому до надмірної ваги і ожиріння. Зайвий жир починає впливати на здоров'я домашнього улюбленця. Проникає в органи, наприклад, в печінку, або відкладається навколо артерій, тиснучи на них. Позбутися зайвих кілограмів може допомогти фізична активність. У собак це можна поєднати з вигулом. Оптимально гуляти двічі-тричі на день і не просто пройтися з песиком на повідку, а побігати, дати погратися з іншими собаками або з улюбленою іграшкою, м'ячиком або літаючою тарілкою. Здоровому дорослому собаці потрібно гуляти від 30 хвилин до 2 годин на день. З котами потрібно гратися від 20 до 60 хвилин щодня. Умовні ігрові сеанси краще розділити на кілька, по 10-15 хвилин. Бо якщо ігри тривають надто довго, коти втрачають зацікавленість. Але іноді заохотити тварину до фізичної активності буває складно. Через надмірну вагу котові чи собаці важко рухатись. Вони уникають ігор і стають малорухливими. Утворюється замкнене коло. Якщо раціон не скоригований, це прямий шлях до подальшого набору ваги. Тому стежити за харчуванням дуже важливо.
Всесвітня ветеринарна асоціація розробила інструкцію, щоб визначити, чи є нормальною вага улюбленця. Основою оцінювання є 9-бальна шкала, де 1 бал означає, що тварина виснажена, а 9 балів свідчить про тяжку форму ожиріння. Оцінка формується після огляду ребер, талії та живота. Ідеальний показник становить 4-5 балів. При такій кондиції тварини ви повинні легко відчувати, але не бачити її ребра. Якщо дивитися зверху, повинна бути помітна лінія талії, живіт підтягнутий. Чи всі тварини однаково схильні до ожиріння? Ні. Це ще залежить від особливостей породи. Наприклад, серед собак найчастіше надмірну вагу набирають лабрадори, біглі, кокер-спанієлі. Також схильні до цього собаки маленьких порід. Серед котів зайві грами, а іноді зайві кілограми найчастіше набирають британці, перси, мейнкуни і метиси. Але головна причина ожиріння і зайвої ваги не порода, а стиль життя улюбленця і те, як і чим він харчується.